В бадьорій формі, так, «Пікнік з Опільським». Така назва вже інтригує.
Ну, власне, в чому була ідея? Тому що 130 років від дня народження. І, ну, це, мабуть, якісь персональні симпатії, тому що в свій час, коли я читала Опільського, це був час, що я навчалася у школі, він мені дуже сильно ліг на душу. І я не можу сказати, що саме мені в ньому сподобалося, це, мабуть, дуже глибока сувязь того, що ти читаєш, отримуєш знання про історичну, про епоху, одночасно тебе зацікавлює сюжет, одночасно автор додає якихось особливостей в тому, що читаєш і занурюєшся в слова, характерні для тої епохи, тобто це приємно з корисним. І потім вже трошки старшою перечитувала, ну, були враження вже зовсім інші, але тим не менше, оця думка про те, що письменник такого рівня народився у Тернополі, коли я прочитала, що 130-річчя виповнюється, звичайно, що була ідея щось організувати. Відповідно, сьогодні, наприклад, в бібліотеці універсальній науковій був вечір, де люди поважні розповідали, але виникла ідея ще, щоб люди, які читали, теж розказали, що їм сподобалося в Опільському. Власне, це було найголовнішою ідеєю, і для мене сьогодні було дуже приємно взяти книжку і згадати, що я в собі там відчитувала, і пригадати якісь цікаві місця.